За останні століття спорт став універсальною мовою, яка об'єднує людей у всьому світі. Але чи знали ви, що багато видів спорту та ігор, які ми сьогодні сприймаємо як міжнародні, народилися на Сході? У цьому відео я розкажу про види спорту, які були запозичені Європою у новий час і згодом підкорили світ. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Європа все більше відкривала для себе культури Японії та Китаю. Особливу увагу привернули бойові мистецтва. Кендо або шлях меча – це традиційне японське фехтування, яке виникло ще в період Едо. Європейці, зокрема французькі та італійські фехтувальники, почали переймати техніки кендо у дев'ятнадцятому столітті, коли японська культура стала популярною на Заході завдяки периферійній експозиції Японії. Дзюдо, засноване Дзігоро Кано у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, стало першим бойовим мистецтвом зі Сходу, яке було офіційно включено до Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Токіо. У Європі дзюдо почали практикувати всередині двадцятого століття, і з того часу воно стало надзвичайно популярним, зокрема у Франції та Німеччині. Карате вийшло за межі японського острова Окінава в дев'ятнадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Гітін Фунакоші, засновник сучасного карате, продемонстрував його у Токіо, а згодом мистецтво захопило весь світ, особливо в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках, завдяки популярним японським фільмам та спортивним показам. Якщо говорити про спортивні єдиноборства Китаю, варто згадати кунг-фу. Китайські бойові мистецтва, відомі як кунг-фу або ушу, почали набувати популярності в Європі завдяки культурному обміну у дев'ятнадцятому столітті. Це стало можливим завдяки подорожам і публікаціям китайських майстрів, таких як Чен Джи, який провів декілька майстер-класів у Європі, та Лі Лян, який вперше виступав на міжнародних аренах в тисяча дев'ятсотих роках. Айкідо, хоча і японське за походженням, у двадцятому столітті знайшло велику кількість шанувальників у Європі завдяки мирним принципам і акценту на гармонії. Вже на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років майстри айкідо почали викладати ці мистецтва в Франції та Великій Британії. Окрім бойових мистецтв, варто згадати шахи, які виникли в Індії приблизно в шістнадцятому столітті під назвою чатуранга, через Персію та арабський світ потрапили до Європи. Проте саме в новий час, у сімнадцятому столітті, шахи почали набувати сучасних правил і глобального значення. У середині тисяча вісімсотих років виникли перші міжнародні шахові турніри, а з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року був організований перший офіційний матч за титул чемпіона світу. З того часу шахи стали невід'ємною частиною європейської культури та інтелектуального спорту. Бадмінтон має корені в індійській грі пуне, яка була популярною серед британських офіцерів у колоніях. У середині дев'ятнадцятого століття британці адаптували її до своїх садиб, а саме маєтку Бадмінтон Хаус у графстві Глостершир, що й дало назву сучасному спорту. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році британці офіційно зареєстрували правила гри, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року бадмінтон став частиною літніх Олімпійських ігор.
Йога, хоча і не є традиційним спортом, стала основою багатьох фітнес-рухів у новий час. У дев'ятнадцятому столітті європейці почали цікавитися східними філософіями, йогічними практиками та духовними ученнями. Перший серйозний поштовх до популярності йоги в Європі дав Свамі Вівекананда, який відвідав Лондон у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і виступив на Паризькому всесвітньому парламенті релігій у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, знайомлячи західний світ з індійською культурою та йогічними практиками. Сьогодні йога є однією з найпоширеніших фізичних практик, що включає елементи дихальних вправ, медитації та фізичних поз. Східний спорт – це не лише про фізичну вправність, а й про духовність, гармонію, дисципліну та взаємоповагу. Запозичені в новий час ці види спорту стали мостом між культурами, показуючи, що справжня сила у єдності та розумінні. Сьогодні вони є невід'ємною частиною міжнародного спортивного співтовариства.